Доброго дня всім підписникам та відвідувачам канала СПИКА. Сьогодні до вашої уваги обзор, невеликий обзор апарату СПИКА G T A W двісті п'ятдесят P A C D C P F C L C D Cold Arc. Це апарат з водяним охолодженням в комплекті йде. Він відрізняється від предыдущого апарата тим, що має в наявності водяне охолодження і отакий роз'єм. Використовується роз'єм на цьому апараті. Оцей, він з'єднаний з водяним, з блоком водяного охолодження. От, вони йдуть. На апараті СПИКА такому ж без водяного охолодження такого роз'єму немає. Що цікаво в цьому апараті? Все те ж саме, що є в предыдущому, без водяного охолодження. Все, всі функції, все збережено, всі налаштування. За винятком, я кажу, оцього роз'єма на тильній стороні для блоку водяного охолодження. Зараз включимо його. Заставка СПИКА. Зараз я вам покажу, як цей блок підключається. Значить, заходимо в налаштування, вибираємо друге підменю, підменю. Бачите, газ, water, натискаємо і включаємо на водяне охолодження. Ну, я тут зробив таку перемичку. Тут вода йде заповнена. Тобто блок водяного охолодження керується з цього апарату. Не окремо на двісті двадцять, а з цього апарату йде живлення. Ну, вимкнемо. Що ще тут цікавого є таке, таке? Дивіться, я хотів розказати, розповісти, маю на увазі, як запам'ятовувати канали. Може, хтось забув, може, хтось і не знав. Дивіться, от ми налаштування маємо. п'ятдесят п'ять ампер. Натискаємо оцю кнопку, тримаємо її. Висвітились ці канали. Тут двадцять каналів. Що далі ми робимо? Опять натискаємо цю кнопку. Все, ми запам'ятали цей, всі ці налаштування. Далі ми ставимо, ну, Ну, хай буде сімдесят. Те ж саме натискаємо і тримаємо цю кнопку. Ставимо другий канал і опять натискаємо. Ну і, наприклад, ще третє налаштування. Хай буде десь, ну, вісімдесят. Те ж саме натисли, потримали, третій канал беремо і запам'ятали. Щоб ці налаштування визвати з меню, коли ви працюєте там, вам треба, ну, ті налаштування, які ви записали в цей апарат, натискаєте оцю кнопку, тримаєте. І пам'ятаєте, що там було, допустим, п'ятдесят п'ять, сімдесят і вісімдесят. От вам треба другий канал вісімдесят ампер. Ставите сюди і натискаєте ще раз цю кнопку. Все, бачите? Всі налаштування, що ви зробили на другому каналі, вони є. Так, з цим зрозуміло. Що ще тут хочу вам розказати? Підключення педалі. Значить, є педалі, бачите, от педаль з Bluetooth безпровідна і з кабелем управління. Значить, тут п'ять метрів. Значить, що ми робимо? Якщо нам треба з кабелем підключити, що ми беремо? Натискаємо, заходимо в меню, друге. Ну, беремо от дистанційне управління. Вибираємо, натискаємо і вибираємо включити його. Все зробили. Вернулися. Хай буде це. Так, далі що? Вставляємо цей роз'єм, закручуємо. Ну і зараз ви почуєте звук осцилятора. Чуєте, да? Все, педаль включена. Ну, якщо вам її треба роз'єднати, убрали цю фішку та і все. Трошки, ну, не заморочено, а трошки по- по-другому. Є педаль підключення педалі з Bluetooth. Що ми робимо? Заходимо в налаштування, натискаємо і вибираємо безпроводне управління. Так, ще забув, тут є перемикач, його треба включити. Включили. Так, що далі робимо? Вибираємо ці функції, натискаємо. Ще раз натискаємо. Все, тепер натискаємо отак педаль. Все, вона сконнектена. Виходимо.
Слухайте, зараз опять буде звук осцилятора. Є. Все, педаль сконнектена. Як його вимкнути? Заходите в налаштування, друге підменю. Бачите, оце опять натисли. Ще раз натисли, все, uncontact. Тобто педаль розконнектена. Натискаємо, зараз я вийду. Слухаємо. Все, нема. Педаль виключена. Оце я е, мав на- ну, хотів е, звернути вашу увагу на оці налаштування, підключення в цьому апараті. Ще раз нагадую, він відрізняється тим, що він іде з водяним охолодженням. Все, більше нічим. Все решта у нього, як і в предыдущому моделі, ну, як і в предыдущому апараті. І буде зараз невеликий анонс, <laughs> як то кажуть, мега-пупер апарату, е, на який я пізніше зроблю більше таке, ну, відео, е, глибше відео, більше там інформації про нього апарат, це я розкажу. Зараз невеликий анонс буде.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight. Uh, That's right. Baby, I was born to fight. Uh, let's go.
Baby, I was born to fight.
It's hard to be yourself down a lonely road. I try to find my way but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you known them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going. Cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up.
I'll be the last one left when the lights go out.
You know what it is.
I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life.
Jiggy Deebs.
So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
Uh, that's right.
Baby, I was born to fight. Baby, I was born to fight.
Дякую всім за перегляд. Е, Пишіть коментарі, запитання під е, цим відео. Е, З радістю відповім на всі зауваження, коментарі та запитання. Все, всім дякую, до побачення, до наступного відео.